Привіт, мої кошенята! Сьогодні ми з вами будемо тестити косметику від Lancome.
Тональна основа не обтяжує та дозволяє шкірі дихати. Ідеально на кожен день. Консилер сиворотка, яка зволожує та надає шкірі сяйва.
Мені більше подобається наносити пальчиком, тому що так я відчуваю, наскільки він добре чи погано лягає. І ось таким чином потім все розмазую по своєму обличчю.
Тональний засіб прикриває гарно усі недосконалості, лягає як друга шкіра. Консилер має 81% сиворотки, яка забезпечить вам зволоження навколо очей.
Мені дуже сподобалося, що цей тон за цілий день він не скачується, не скочується, тому що попередні мої тони у мене жирна шкіра, і просто надвечір його майже не було. Або воно було десь там комками. Цей тон взагалі мене не підвів. Це йому 10 ставимо точно з 10. Наступно, він не має ніякого аромату, що мені дуже подобається. Взагалі ніякої душки немає, ставимо йому 10 з 10. Красиве пакування, все просто ідеально. Ну, одразу, що на пакуванні точно не зекономили. Єдиний мінус – це ціна, тому що ціна коштує за тональну основу майже 3 тисячі, а консилер 2 тисячі. Тому зараз треба поспішати в Брокард, поки є знижка мінус 40% на всю косметику від Lancome.